Всім привіт! На дворі у нас середина листопада, ось так виглядають вже мої кущі лохини. Листя практично немає. І зараз прекрасний час для того, щоб проводити її обрізку. Обрізка — це дуже важливо, вона впливає на урожайність, впливає на те, який буде розмір ягоди і на сам розвиток куща. Є багато нюансів, але для тих, в кого є пару кущиків, які ніколи не обрізалися, от буваю деколи в людей, старайтеся їх хоча б якось обрізати. Тому що, що основне, як будь-який кущ, там як ту саму смородину чи інший кущ, будь-який кущ потребує обрізки. Забрати потрібно всі сухі гілки, всі пошкоджені гілки. От є такі гілки кучеряві, на яких була ягода, їх теж потрібно забрати, перевести, які є збоку молодий приріст. От покажу на цьому прикладі. Тут це можна забрати, переводиться лохина на оцей молодий приріст. Лишається такий пеньочок і все. Також забрати все, що росте всередину, щоб кущ гарно провітрювався. І знизу теж забрати дрібні гілки, ті, які лягають, які тоненькі і слабкі. Я в себе проводив літню обрізку на більшості кущах після збору урожаю, тому зараз вже більш таку контрольну проведу, ще дещо заберу. Тепер добре обрізати, тому що немає листя, літом погано, поганий доступ, багато листя і ти не зовсім добре бачиш, що потрібно забрати. Зараз вже все видно і можна ще позабирати. От тут, наприклад, ми вже бачимо, є плодова брунька, багато є закладено, теж потрібно трохи нормувати, тому що може бути перегруз куща. Також позабирати ось такі, бачите, тут є теж плодова брунючка, але гілочки такі погані, такі, які відриваються. Ось такі гілки, які можна ось так відривати, і їх всі потрібно позабирати, тому що на них буде, ось на таких гілочках буде дрібна ягода.
Тому їх забираємо. А на таких великих, бачите, буде тут теж є брунька, тут ягода буде гарна. І плюс тут ще трошки ягоди забагато, потрібно її буде нормувати. Ну, по нормуванню це вже трохи складніше. Щоб навчитися правильно нормувати, це вже потрібно на це багато досвіду. Ну, так, можна сказати, що третину куща потрібно вирізати. Отак. Я стараюсь так робити. Ну, ще залежить від того, скільки у вас було приростів, як ви доглядаєте, бо так як посушливе літо, приростів декого взагалі немає, то й нормувати практично немає що. Так, ще подивимось по літній обрізці. Покажу вам. От, допустимо, на прикладі цього куща, це сорт Дюк, я проводив літню обрізку. От дивіться, тут був у нас гілка, яка була з урожаєм. Ця частина забралася, от лишився такий пеньочок. І ця гілка нам дала три таких прирости гарних, бачите? І на них вже буде ягода, є закладена брунька. Ось це головна суть літньої обрізки, яка проводиться. Я її вже практикую два роки і результатом задоволений. Ось так само, бачите, обрізається, обрізається, і звідси в нас пішли молоді пагони, гарні такі, на яких буде гарна ягода. От є плодова брунька. Щодо літньої обрізки, в мене є відео на каналі, як я її проводив, теж можете глянути. Ну, це вже для тих, хто більше так цікавиться е, лохиною і трошки старається гарно її доглядати. От дивіться, скільки закладено бруньки. Ну, літня обрізка, звичайно, проводиться тільки на середніх, на ранніх кущах, хоч таких як Дюк, там Патріот. На пізніх я її не проводив, тому що це вже запізно. От тут у мене сорт Аврора. Дивіться, який він захаращений. Трошки не зовсім добре його вирощувати в контейнері. От, тут вже багато нюансів по обрізці. Бачите, багато всяких таких дрібних, дрібних гілок. Ось, дивіться, оце це таке забирається, тому що з цього Урожаю не буде. Ось, так само такий кущ, Аврора. Взагалі по кущах для обрізки найбільше подобається дюк, тому що його можна дуже гарно формувати, такі гарні скелетні гілки, великі, товсті. Дуже гарно його можна формувати і стригти. Є сорти різні, різні нюанси по стрижці, це вже кожен собі буде практикувати. Ось, ну, в загальному те, що я кажу, от дивіться, це, оце все таке дрібне, як волосинки, все потрібно забирати, вирізати. От, цю гілку повністю забирати. Це все дрібне, лишати тільки такі кращі гілки. Плюс внизу теж. От, це забирати, бачите, воно не виросло, повністю вирізається. І якщо є ще в когось такі, в мене таких немає, от дрібні гілки повиростали, вони тут лягають на землю, теж їх повністю вирізаєте. Так, і тоді будете мати гарний урожай. Ну, звісно, щоб, щоб щось мати, потрібно трохи постаратися і попрацювати. Ну все, бувайте здорові, всім гарних врожаю.